У неділю, 7 серпня, у 12 областей України очікується погіршення погоди. Через це оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, 7 серпня у всіх західних та частині центральних та північних областей очікуються грози, а саме у Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. В окремих районах очікується град та шквали 15-20 метрів в секунду. Через це у зазначених областях оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Вітер в цей день буде східний, у західних та північних областях з переходом на північний 5-10 метрів в секунду. Також у неділю температура вночі буде плюс 15 плюс 20 градусів, вдень у західних областях плюс 22 плюс 27 градусів, на решті території буде плюс 27 плюс 32, а у південних та східних областях до плюс 35 градусів тепла. У Київській області вночі без опадів, вдень помірні, місцями значні дощі та грози, в окремих районах град та шквали 15-20 метрів в секунду. Вітер буде східний з переходом на північний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 15 плюс 20, а вдень очікується від плюс 27 до плюс 32 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!